Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, цікаву історію. Ведмедик знайшов торбинку у лісі, розв'язав, дуже здивувався, бо там знаходились предмети, які звірі не використовують. І тому ведмедик вирішив принести торбинку у дитячий садок. Малята, давайте розглянемо, що лежить у торбинці. Ну спочатку відгадайте загадки. Я всіх вас обшиваю, сама ж я одягу не маю. Що це, діти? Голка. Яка голка? Гостра. Чи можна дітям брати у руки голку, шити нею? Ні. Що може трапитися? Колоти пальчик голкою, з нього потекло кров. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Що це? Ножниці. З одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре ніж. Малята, що це? Так, це сірники. Гострі, ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитись. Ведмедик, ти приніс у торбинці не іграшки, а речі, якими дітям гратись небезпечно. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Малята, ведмедик дякує вам за цікаву розповідь.